Вітаю, друзі! Ви на каналі F G F Family Game Fans. Продовжуємо грати в ігру Pokemon Violet. І сьогодні у нас невеличка пригода. Ми будемо відкривати, наповнювати наш Pokédex. І для цього ми не будемо бігати когось шукати, я вже все підготував. Ми сьогодні будемо відкривати тих покемонів, які можна отримати тільки через еволюцію. Тобто ми будемо робити так, щоб вони еволюціонували. Привіт, Даня! Ну що ж, перший, який ми сьогодні будемо робити, це, напевно, один із е, найскладніших, але, в принципі, якщо довго граєте в цю гру, то реальних покемонів для еволюції. Ось ви бачите сундучок, це називається Gimmighoul. Він так навіть на покемона не схожий, тому що його, в принципі, не можна побачити, що це покемон, якщо на нього наводитися. Але ми точно знаємо, що це покемон. Якщо ми підходимо, активуємо. Зараз моя ціль його зловити. І я, наприклад, використаю Rapid Ball, якщо в мене є, є. Так як я вже ловив такого покемона. Є, з першого разу. Що ще треба зробити? У вас є цей покемон, це добре. І тепер його можна а, активувати, щоб він еволюціонував. Але потрібно ще дещо зробити. Давайте я вам покажу. У мене є, до речі, один. І другий. Я хотів подивитися, який буде з, з кращі характеристики мати. Напевне, те, що я зловив, буде трошки краще. Так от, є, є ще одна умова, яку треба зробити. Якщо ви перемагаєте покемона Gimmighoul сундучок, або ви збираєте на усюди в регіоні Палдеї е, такі монетки, то ви в кінці кінців зможете зібрати дев'ятсот дев'яносто дев'ять монеток. Це максимальна кількість. Так, саме стільки нам потрібно для того, щоб зараз цей покемон еволюціонував. Я дуже довго збирав, тому що просто довго грав, але спеціально цього не робив. З часом воно, ви просто знаходите ці сундучки. Кожний сундучок, якщо ви перемагаєте такого покемона, може давати двадцять, тридцять, п'ятдесят, навіть у когось і більше бувало. Взагалі, це, можна сказати, реально. Тепер, що нам залишилось зробити для того, щоб ми побачили еволюцію? Єдине тепер, що треба зробити, це зробити так, щоб Gimmighoul зараз піднявся на один рівень.
<laughs> Що, тебе побила рибка? Так, що ж таке? Я тобі рівень підняв. Давай подивимося, чи в мене, може, цукерочка є. Точно є. Експертні цукерочки. Давай спробуємо ще тобі. А, треба було просто дати йому цукерку. Можна було... Або щоб він був головний. Ну, дивіться. Еволюція. Ух ти! Хто це? Gimmighoul еволював Голденго. Оу є, сталевий привид. Привіт! Давайте на нього ще раз подивимося. На скейті катається чи на сноуборді? На сноуборді. Клас. На золотому. Ухі! <laughs> Круто. Ну що, дивіться, це був перший покемон, якого ми сьогодні еволюціонували. Але це ще не кінець. Зараз я хочу вам показати. Ви знаєте взагалі, звідки беруться покемони? Покемони в світі покемонів. Ви знаєте, що абсолютно всі покемони з'являються з яєць? Зараз я вам це покажу. Якщо у вас є покемон Діто, він так само буде працювати. Кладемо їх отак от в одну групу. Тепер злазимо з Мірайдона і влаштовуємо пікнік. Так, саме під час пікніка все це і відбувається. Всі покемони нашої групи, включно з Мірайдоном, з'явилися. Окей. Ну, Мірайдона можна навіть спрятати. Для того, щоб вони веселилися, я їм можу закинути м'ячик. От, вони тепер будуть грати з цим м'ячиком. Поки вони грають, я підійду до стола і натисну зробити Сендвіч. Сендвічі якраз ці допомагають е, підсилити різні ефекти. І нам потрібно серед наших сендвічів знайти в рецепті той, який буде містити е, те, що називається Egg Power. Наприклад, в цьому є е, справа написана Egg Power Level один. Підходить. Можна ще будь-які інші. Наприклад, також цей десертний сендвіч. Яблука. Ну, взагалі тут будуть відображатися ті інгредієнти, для яких у вас є. Всі інгредієнти можна купити в магазинах в місті. Давайте, наприклад, приготуємо цей сендвіч. Так, для приготування сендвіча, він вже намазаний хліб чимось, потрібно розмістити яблука. Так, є тепер хліб. І завершимо все це флажочком. Ура, сендвіч готовий. М-м-м. <laughs> Дуже смачно. Так. Всім сподобалось. Три зірочки. Супер. І ось ефекти, які ми отримали. Бачите, Egg Power. Це дозволить нам отримувати більше яєць. І в нас тут є ще одна корзинка, яка стоїть на підлозі. В неї можна заглянути, і там якраз ми і будемо шукати, чи з'явилися там нові яйця. Я дивлюсь всередину, а тут ще поки нічого немає. Тоді просто треба трошки почекати. Можна пограти. Ого. Так, це дуже далеко ти викинув. Давай ще раз. Подача. Ох ти, молодець. Знову вибив. Сюди. Ей, ти куди пішов? Бігом сюди. Так, дивимося в корзину. Нічого ще нема. Нічого страшного. Можна ще його погладити. А можна ще, наприклад, його Помити. Дивіться, як це робиться. Натискаю А і намилюю, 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 намилюю. І тепер змиваємо. До речі, це не просто яблучко, це дракончик. Це покемон типу дракон. Так? Добре, давайте ще раз перевіримо. О, дивіться, всередині вже є яйце. Забираємо його. Так. І більше нічого немає. А нам більше не потрібно. Я якраз хотів вам показати, як отримуємо це яйця в цій грі. І тепер ми можемо збиратися і завершувати наш пікнік. Всі відпочили. Як виглядає яйце після того, як ми його забрали? Ось так. І для того, щоб воно тепер а, вилупилося, ми маємо його покласти до себе і просто з ним бігати. Через деякий час воно вилупиться і з нього з'явиться ось такий маленький покемончик. Так, це я вам показав, звідки взагалі брати а, покемонів, якщо ми хочемо їх а, розводити. А тепер ми виконаємо подальше перетворення. Нам потрібно тепер наступний е, яблучко. Покемони, які сьогодні будуть у нас еволюціонувати. Ось два яблучка. Я хочу їм зробити еволюцію. Для цього мені потрібно або знайти, або купити в магазині два предмета. Вони знаходяться в розділі цукерочки. Одне називається Tart Apple, кисле яблуко, а інше називається Sweet Apple, солодке. Так ось, залежить від того, яке яблуко ви дасте покемону, таким він і стане. Дивіться, робимо першу еволюцію. Солодке яблучко. Використовуємо і даємо цьому покемону. І он, він еволюціонує. Ого, нічого собі. <laughs> Це точно дракончик. Від яблучка в нього залишилась тільки шапка. А плетун.
Так, а тепер кисле яблучко. Еволюціонує. Ух ти! Він взлетів. Флапл. Ну, вони взагалі відрізняються, як ви можете побачити. Наче і той, і той дракончик, але вони по розмірам зовсім різні. Супер. Тепер я вам хочу показати ще одну еволюцію. Це теж доволі непростий покемон для того, щоб його еволюціонувати. Дивіться, це така ящерка. Називається Саландіт. Але зазвичай вони всі чоловічого роду. Тобто, бачите, іконка, синій такий е, значочок. Так от, а еволюціонувати в, в іншого тип еволюцію може зробити тільки цей покемон жіночого роду. Це значить, що потрібно якось знайти жіночого роду. І взагалі вважається, що покемон цей, цього типу жіночого роду доволі рідкісний. Як його можна шукати або як його можна отримати? Перший варіант. Можна ходити в печерах, там, де ці покемони якраз і водяться, і їх там вишукувати. В якийсь день вам обов'язково повезе, і ви отримаєте собі покемона жіночого роду. Або інший варіант, можна використовувати яйця, так само, як я вам показав, якщо у вас є покемон чоловічого роду, якщо у вас є діто, ви можете їх покласти в одну вашу компанію і під час пікніка отримати яйця. Чим дольше у вас пікнік, тим більше у вас яєць. В якийсь момент, після того, як яйця вилупляться, у вас є шанс, що з нього випаде Саландіт жіночого роду. Ось саме в мене так і сталося. І зараз ми станемо свідками еволюції. Для того, щоб еволюціонував Саландіт, потрібно, здається, підняти його рівень до тридцять третього рівня. І саме це має бути дівчинка. Давайте перевіримо. Також використовуємо цукерочку. Так, одну. Можна ще одну дати.
Yes. Salandit еволюціонує. Це може бути тільки дівчинка. Ось така ящерка. Салазал. Салазл. Салазл. Ну, це прям видно, що це дівчинка, як мама. Давайте подивимося, як воно виглядає. Ой. Угу. І, до речі, я тільки що отримав сповіщення, що я можу отримати винагороду, тому що я е, зібрав е, достатню кількість покемонів. Давайте перейдемо і заберемо. Три цукерочки для рівня три. Супер. До речі, теж нещодавно зловив е, покемона Арканін. Легендарний покемон. Доволі довго його шукав. І ось він на мене, також в мене тепер в колекції. Ну що ж, друзі, на цьому сьогодні все. <laughs> Вже спить. Дякую всім. З вами був Дмитро. Підписуйтесь на канал. Гарного вечора.